Зустрічайте нереальної смакоти і красоти торт чорниця з лимонним чизкейком. Він настільки виходить ідеальним, що просто важко підібрати якісь слова. Обов'язково готуйте, ну і не забудьте подякувати та підписатись на сторіночку. Для чизкейку до крем-сиру додаємо лимонний цукор торгової марки Еко, ванілін та ванільний цукор. Я обожнюю всі їхні спеції, з ними випічка завжди ароматна. До речі, зверніть увагу на приправу до сирників, вона чудово підходить також до чизкейків. Додаємо також яйця, перемішуємо все вінчиком, вливаємо вершки, додаємо трішки крохмалю і, звичайно, лимонного соку. Переливаємо у форму та випікаємо при сто п'ятдесят градусах, обов'язково ставимо на дно воду. Для бісквіту яйця з цукром та ванільним цукром дуже добре збиваємо, просіємо борошно, акуратно перемішуємо, ну і, звичайно, додаємо розпушувач від торгової марки Еко. В кінці вливаємо олію, перекладаємо у форму і випікаємо до готовності. А коли охолоне, розрізаємо на чотири частини. Для чорничного конфі ставимо на вогонь чорницю, цукор і додайте ще кардамон. Дуже виходить вже смачно. Перед збіркою торта збиваємо холодні вершки з крем-сиром та цукровою пудрою та додаємо ложечку холодного чорничного конфі. Виходить такий от нереальний колір. Ну і збираємо тортик. Я бісквіт нічим не просочила, тому що він і так виходить м'ягесенький, мені так подобається. На перший корж викладаємо крем, з крему робимо бортики, потім чорничний конфі, бісквітний корж, лимонний чизкейк, знову крем і так збираємо тортик. Замотуємо харчову плівку, ставимо настоятись в холодильнику, потім декоруємо і дивуємо всіх.